Друзі, доброго вам всім вечірочка. Дай Бог, щоб цей вечірок був дійсно добрий для всіх. Що сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Вийшов вечірком на виноградник. Вчора і сьогодні так інтенсивно попрацював. Було в нас пару днів бабиного літа. Займався прибиранням бур'янів, покосом. Так як ви бачите, вже попрокашував, ну тут ще нічого не загрібав. На цій стороні також уже покосив, обкосив. Ну, залишилось чуть більше, ніж пів виноградника е, позбивати цей бур'янець, поприбирати, в общем, і все. Е, друзі, до чого це відео? Ви мене запитуєте, що ти робиш на даний час. Е, в таке время вже ж, мабуть, ягоди немає, але що ти робиш? Отак же ж і робимо, так же і працюємо, точніше буде сказано. Прибираємо бур'яни, прибираю. Е, що ще? Підрізаю верхушки, чеканку провожу на кущах, убираю лишні пасинки, получається така тема. Залишилося кущів шість винограду під реалізацію. І получається скільки? один, два, три. І три кущі для зимового зберігання. Це шоколадний, е, Молдова і кишмиш Scarlet Royal. Ну, якось так. Прибираємо потроху, помальоху. Тут ось також сьогодні займався прибиранням. Друзі, така картина. Шкілка інтенсивно визріває. Ну, її зараз не видно, зараз уже темнувато на вулиці. Але визріває інтенсивно. Я думаю, що до десятого жовтня вона визріє нормально. Все буде класно, я хотів би сказати. Але саме головне, щоб наступила якнайшвидше, настала, наступила якнайшвидше перемога, щоб ми всі, хто працює, хто живе на нашій ненькій Україні, Україні, е, жили в спокою, працювали, відпочивали там, хто що робив. Ну, якось так. Так що такі, друзі, діли.
Тут також ось шкілка ще не копана. Це ось вчора я п'ятак, получається, прибрав, поскашував, повигрібав. Ну, якось так. На вулиці сім годин вечора, а вже як темно. <laughs> Раніше літом в таку пору тільки робили обробку виноградних кущів, а зараз вже пора, як то кажуть, фініширувати і йти відпочивати. Ну, друзі, якось, якось, якось так. Такий я у робі, в робочій, в робочому одязі. Так що, як є, так і є. Е, тільки закінчив покос трави і зараз на даний момент вийшов уже так, як то кажуть, видихнути <laughs> і зняти маленьке відео для вас, для себе. Тому що, не знаю, зараз знімаєш, показуєш, а через хвилину хоп, і вже не знімаєш. Тому що всі українці знають, що в нас відбувається, і сирени за сиренами, тривоги за тривогами. Скільки вже померло невинних українських людей. Ну що, друзі, буду закінчувати таке невеличке відео. Дякую вам за увагу. Такий ось осінній виноградник. Листя вже червоніє, нижні листя вже опадають, осипаються, потихеньку, помаленьку жовтіють. Якщо буде заморозок, вони бистренько шух і обпадуть. Уже туди-сюди в скорому е, часу будемо обрізку робити. Доприбираю бур'яни, потім поступово почну знімати е, оці ось червоне, червоні ті стрічки, які були <clears throat> у нас, е, ішли, точніше, в нас е, для підв'язки лози, за яку кріпиться лоза.
І туди-сюди будемо укривати виноградні кущі. Якось так. Ну що, друзі, сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. У нас е, знову із завтрашнього дня проливні дощі, земля не вспіває е, просихати. Не знаю, завтра, післязавтра, там на цілу неділю, але на три дні там прям ливні стоять. <clears throat> Знову буде заливати. Не знаю, що воно там, як воно. Вже ці дощі, якщо чесно, то трішки піднадоїли. Але хочу сказати одне, що природа також відчуває, що відбувається в нашій ненькій Україні. Більше, ніж півроку все це трималося, але тепер увесь вересень, на протязі жовтня, природа почала, так сказати, чи як правильно сказати, природа почала плакати. Як же воно вже все надоїло, ці війни. Ну що, друзі, з вами був Толян, до побачення, ще побачимось. Будьте здорові, не хворійте, і все в нас буде Україна.